Йосифом Зісельсом, головою Асоціації єврейських організацій та громад України, та паном Германом Обуховим, головою антивоєнного форуму політв'язнів ес ер ес ер і країн Варшавського пакту. А сьогодні, як ніхто інший, Україна заінтересована зупинити путінську агресію і Путіна, і про створення міжнародної антипутінської коаліції, яка допоможе міжнародній світовій спільноті і Україні, ми будемо говорити з нашими експертами. Запрошую вас, колеги, до слова. Дякую.
Доброго дня. Мій колега по правозахисному руху ще з радянських часів, з підпільного руху Герман Обухов, попросив мене виступити на цьому брифінгу і намалювати приблизну картину фашистських, неонацистських рухів в Росії, які приймають активну участь у бойових діях у російській агресії на сході України. Перш за все, хочу сказати, що використання ультранаціоналістичних, фашистських і неонацистських груп притаманно у відношеннях між Росією і Україною вже досить багато часу. Так, під впливом саме російських політтехнологів у дві тисячі четвертому році, коли була помаранчева революція, використовувалися провокації та пропагандистські технології, які вказували, що опозиція, помаранчева опозиція і її кандидат Віктор Ющенко є фашистськими кандидатами, і вони, вони прагнуть до створення в Україні неонацистської держави. Це було використано не дуже потужно, на відміну від цього року, але вже тоді справило враження, перш за все на експертів, для яких це була нова технологія у російсько-українських відносинах. По-друге, ця технологія, якою керував, по нашим даних, Віктор Медведчук, керівник адміністрації президента Кучми, вона справила враження на пересічних громадян і багато представників національних меншин в Україні, зокрема єврейської меншини, були налякані цією пропагандою і не голосували за єдиного демократичного кандидата Віктора Ющенка. Я добре пам'ятаю ці часи, бо я саме тоді по п'ятому каналу у дві тисячі четвертому році із Майдану звертався до національних меншин України, і тим не менш це мало вплинуло на їх заляканість перед тими виборами. Тому цього разу, у дві тисячі тринадцятому році, коли виник новий Майдан, ми були вже готові, наші експерти були вже готові до використання пропагандистських штампів і провокацій на ґрунті фашистських, неонацистських та інших джерел. Треба сказати, що у Росії існує вже більше як двадцять років дуже розгалуджена система різних неонацистських, фашистських організацій та ультранаціоналістичних, які себе дають знати у часи загострень як всередині Росії на початку дев'яностих років, так і у відношеннях з Грузією, зокрема, свого часу з Молдовою і з Україною от останніми роками. Найбільш відомою організацією з тих неонацистських груп є так зване «Русское національне єдинство» під керівництвом Олександра Баркашова. Це дуже відома організація, яка існує з початку дев'яностих років, має розгалужену структуру своїх представництв в різних містах Росії. Вона мала деякі успіхи ідеологічні на початку дев'яностих років, потім був певний занепад, і зараз вона знову на коні і приймає активну участь у бойових діях на сході України. Ця організація «Русское національне єдинство» має розгалуджену систему агітаційних пунктів в Москві, в Санкт-Петербургі, в Волгограді, в Ростові, де вербує добровільців за контрактною основою і обіцяючи за це гроші на бойові дії, на участь в бойових діях на сході України. Причому займається вона цим ще з весни цього року, і єдина з аналогічних структур, яка змогла сформувати серед бойових сепаратистських загонів свої власні загони, які воюють під емблемою руського цього національного єдинства. Емблема руського національного єдинства – це свастика своєрідна, трохи модернізована, яка вписана в восьмикутник. Зараз в мене є це. Вони також використовують восьмикутний хрест православний і носять на території України шеврони з, не з такою свастикою, але така свастика використовується на, них, на їхніх сайтах, зокрема в пунктах, там, де вони агітують за участь в бойових діях. Вони використовують також восьмикутний православний хрест, і він використовується на бойових отрядах Руського національного єдинства, на шевронах, де він також вписаний в іншу структуру. Так ось, сам Олександр Баркашов ще у березні місяці відвідав Україну з групою керівників Руського національного єдинства, потім приїхав ще раз у травні, і по наших даних він і досі залишається в Україні, Донецьку, можливо. Також в цих спеціальних загонах бойових від Руського національного єдинства воює його син, молодший Баркашов.
Другою є і інші структури, які також нами і експертами відносяться до неонацистських в Росії, які ведуть аналогічну роботу по вербуванню бойовиків, налагодженню логістичних схем по доставці бойовиків на територію України по нелегальних каналах. Вони, на відміну від Руського національного єдинства, не мають своїх окремих загонів, а вони входять у різні загони, які воюють на боці проросійських сил на Україні. Це, можливо, виключенням є неоказацькі загони, які воюють окремо, які використовуються також з березня місяця при захваті адміністративних будівель обласних адміністрацій в різних містах України. Наприклад, така організація, як «Волча сотня». Ще відомі організації – це Євразійський союз молодіжі Олександра Дугіна, Друга Росія – це колишня націонал-большевистська партія Едуарда Лімонова і організація «Чорна сотня», яка веде своє коріння від тої відомо званої Чорної сотні на початку двадцятого сторіччя. Цікаво, що певні перехоплення Служби безпеки України розмов по телефону серед, перед, між керівником Олександром Баркашовим і також відомим бойовиком з Чорної сотні Дмитрієм Бойцовим перед референдумом у Донбасі, де Баркашов інструктує Бойцова, скільки саме відсотків треба записати на користь так званої Донецької Народної Республіки, для того, щоб виглядало це успішно. Також з інтернету ми знаємо про неонациста Антона Раєвського, який якраз представляв Чорну сотню, його, і його зв'язок з Еф Ес Бе. Він спочатку був спрямований російськими спецслужбами в Одесу для агітації пропаганди серед потенційних сепаратистів в Одесі. Після невдачі і видворення з України він перетнув нелегально кордон і, і був на Донбасі, воював, де був поранений. Після Руського національного єдинства найбільш відомий є Євразійський союз молодіжі Олександра Дугіна. Крім того, я хотів би зазначити, що крім російських неонацистських угрупувань, російська сторона використовує також неонацистів з Європи. І це не вперше, бо хто пам'ятає так званий референдум у Криму, Тоді Росія привезла міжнародних спостерігачів на цей референдум в лапках міжнародних, і наші фахівці, зокрема Антон Шеховцов, який фахівець по неонацистських європейських групах, ідентифікував тридцяти трьох з сорока спостерігачів як представників в основному ультраправих неонацистських груп Європи, а також одного з ультралівої організації з Греції. Тобто використання таких людей Росією – це доказаний факт, причому у масовому порядку. Також і тепер у бойових діях на Сході приймають участь деякі європейські неонацисти такого євразійського спрямування. У них досить дивна ідеологія створення такої євразійської держави від Лісабону до Камчатки, але без Середньої Азії і Кавказу. Тобто дуже дивна така ідеологія, але вона популярна в певних таких колах європейських неонацистів, яким притаманний євроскептицизм. Це можна назвати такі організації, як Третій путь, Третій путь та е, дуже тяжко перекладати це з французької Jeunesse Identitaires, тобто щось таке юні, юні носії ідентичності. Вони виступають проти мусульман та неєвропейців, і ось буд-, намагаються побудувати таку ідеологію такого об'єднаного континенту, Уніте Континентале. Серед них є досить багато військових професіоналів з різних армій, які воювали в Афганістані та в інших країнах. Нещодавно по телебаченню показували одного серба з французьким громадянством, який якраз сказав, що їх досить, дуже багато, і вони всі воюють на стороні сепаратистів. Відомо також про групи нацистів з Угорщини, це так званий легіон імені Святого Іштвана. Є інформація, зокрема, про окремих бойовиків нацистів з Польщі та Сербії. Е, якщо ми просто перелічимо цей ряд неонацистських угрупувань з Росії та з інших країн, в основному це російські, то треба зазначити наступне, що ці всі угрупування не просто приєдналися до мятежу на сході України, вони з перших днів після февральських подій в Києві вже приймали участь у розкачуванні ситуації не тільки в Донецьку і в Луганську, але й в Харкові, Миколаєві та в Одесі, де вони були замічені, ідентифіковані по фотографіях нашими фахівцями по праворадикальних і неонацистських партіях.
Крім того, серед інших бойовиків, які воюють на стороні так званої Д Н Р і Л Н Р, є індивідуальні люди, які є неонацистами по своїх переконаннях. Вони не входять в окремі загони, але воюють в досить великій кількості. Нам важко сказати, який відсоток, але по українські блогери, по їхніх сайтах, по їхніх фотографіях, по їх татуюванню, по їх висловах дуже добре ідентифікують їх, їх як неонацистів. Крім татуювань, ще можна зазначити, вони носять футболки з зображенням Корнеліу Кодряну, це такий румунський фашист відомий, керівник Національ... Залізної гвардії часів Другої світової війни. Чому вони взяли саме його за героя? Тому що він був таким православним фашистом. Треба сказати, що останній рік ми стикаємося з дуже багатьма дилетантськими звинуваченнями різних сторін один одного у фашизмі, у неонацизмі, ультранаціоналізмі і таке інше. Все переплуталось. Тому деякі тверезі голоси наших експертів, я вже згадував у них, це Антон Шеховцов, В'ячеслав Ліхачов, Андреас Умланд, їхні поодинокі голоси, тверезі і фахові, вони залишаються, губляться в тому морі звинувачувань у фашизмі. І тут треба зміт, вміти якось сепарувати всю цю вал інформації про фашизм там і там, бо спочатку Росія звинувачувала українців у фашизмі, потім Україна почала звинувачувати росіян у фашизмі, і дуже важко розібратися, хто ж насправді фашизм, взагалі це ярлик вже девальвувався. Але для фахівців тут нема двох думок, бо є певні ознаки. Вони досить добре були сформульовані відомим італійським письменником, який сам у дитинстві пережив фашизм, Умберто Еко. В нього є відома робота «чотирнадцять відзнак фашизму». Він її прочитав у дев'яносто п'ятому році, коли святкувалося сорокаріччя перемоги над фашизмом. Тому е, я би радив журналістам, перш ніж приміняти такі ярлики, як фашизм, неонацизм та ультранаціоналізм, добре ознайомитись з фаховою літературою з цього приводу. Так чи інакше, ми бачимо, що Росія досить широко приміняє з одного боку звинувачування України у фашизму, з другого боку сама використовує досить потужно і скоординовано з державними службами, особливо з Еф Ес Бе, власні нацистські та фашистські угрупування. Все це потребує якоїсь реакції від світового, від світу, добрих пророблених фахових матеріалів і створення коаліцій або проти фашизму, який зараз домінує в Росії, і я бачив би, можливо, це ще ширше, створення коаліції народів за демократичний вибір. Якраз ми зараз працюємо, і днями завтра починається Світовий конгрес українців, щорічні збори, і я післязавтра буду там виступати якраз з пропозицією створення такої широкої коаліції народів за демократичний вибір. Одною з гілок цієї роботи буде протистояння фашизму в Росії. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, я постараюсь відповісти.
Дуже дякую, пане Йосиф.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. <clears throat> Ви назвали е, організації е, відверто нацистського спрямування е, в Російській Федерації. А чи е, немає ознак е, нацизму у е, програмах та висловленнях політичних, діючих політичних партій Російської Федерації і політиків?
А справа в тому, да, справа в тому, що на відміну від України, політичний спектр Росії дуже детермінований владою. Там нема вільних проявів різних думок, ідеологій, тому до політичного спектру офіційного, який представлений в Державній Думі, нема. Хіба що у Рогозіна, можливо, зустрічаються певні ознаки саме такого шовіністичного, реваншистського толку. Але справа в тому, що сама Росія, на відміну України, є дуже праворадикальна держава, шовіністична і е, дуже спотворена реваншистськими ідеями. Це вже говорить про те, це одна з ознак, така фрустрація і реваншизм, це за Умберто Еко вже одна з ознак е, фашизму. Тому дуже важко порівнювати. Якщо б були вільні вибори в Росії, я думаю, що найближчими десятиріччями це навряд чи станеться, то ми б отримали би у цьому політичному спектрі певну нішу, досить велику, саме фашистського спрямування. Це ми бачимо по наших дослідженнях російського ідеологічного спектру.
Ну, а якщо уточнення маленьке, якщо не говорити про офіційні програми, а говорити про фактичні заяви і фактичну поведінку, як можна оцінити поведінку тої ж Компартії чи Л Д П Р, відверті заяви там «Росія для русських» і, і решта решта?
Ну, я вже про це сказав. Ну, звичайно, але ж кажу, ми ніколи не отримаємо адекватного політичного спектру в Росії за рахунок тому, що там не буде вільних виборів. Оцінювати можна різне, я сказав вже про дуже велику мішанину серед ярликів, але так чи інакше, сьогодні майже вся Росія заражена цим вірусом реваншизму, і це дуже щільно пов'язано з фашизмом.
Дуже дякую, пане Йосиф. Пан Герман, чи, чи є у вас ще додатковий коментар? До сказаного, прошу вас, якщо, якщо можна, коротко, щоб у нас ще залишився час на запитання. Дякую.